Ще із невеличких по розміру є Samsung A сорок з відбиточком пальця, ціна дві тисячі вісімсот, такий прикольний колір переливаючий, голубенький такий, я б сказав би, по боках він синій. Досить непоганий стан, серйозних царапок, коцок немає. По екранчику також все добре. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистенький, без аккаунтів. Так, про телефон А сорок на дві сім-карти. Зараз покажу. Так, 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 так. Обслуговування пристрою. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює добре, телефон досить добре. Так. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, ціна дві тисячі вісімсот, в комплекті Type-C шнурочок. Кому е, дивіться мої інші відео, все відправляю новою поштою.